Пане Різник, чому так довго? Чому, на вашу думку, ваша думка, що ну, мають бути якісь, напевно, причини, ваш аналіз ситуації, чому лише зараз якісь перші кроки робляться? Ну, от вам слово.
Дивіться, давайте почнемо перше. Якби не відбулися події в Хмельницькому, то так, відповідно, в українському суспільстві побудовано, що поки грім не вдарить, людина не перехреститься. Аналогічна ситуація з Андрієм Івановичем. В першу чергу пов'язана з самою ухвалою, адже тематика, відповідно, релігії являється болючою для будь-якого чиновника і неприємною, незалежно від того, чи вона московського патріархату, чи будь-якого іншого спрямування. А саме безпосередньо ця ухвала передбачала ряд дій і покладала на виконавчі органи Львівської міської ради певні обов'язки. Зокрема, вона передбачала вчинення ряд дій, пов'язані з розпорядженням земельною ділянкою і розпорядження вчинення певних дій з об'єктами, які були давним-давно збудовані як самовільні об'єкти нерухомого майна, а також питання щодо розпорядження земельними ділянками комунальної власності. Орган місцевого самоврядування наділений повним спектром повноважень щодо розпорядження своєю власністю, особливо якщо вона використовується не за цільовим призначенням або всупереч інтересів відповідної громади. Орган місцевого самоврядування наділений великим спектром е, рішень або дій, пов'язаних з суспільною необхідністю. Суспільна необхідність застосовується не тільки з точки зору будівництва дороги, облаштування парку, а й інших речей, які на сьогоднішній момент так або інакше впливають на велику кількість людей. Зокрема, ряду, відповідно, об'єктів нерухомого майна, пов'язаних, відповідно, з вулицею Пекарською. Орган місцевого самоврядування говорить, що ми будемо вчиняти комплекс дій. Даний комплекс дій був закладений на них ще рік тому назад. Однак, в інший спосіб, окрім як службова недбальність посадових осіб черговий раз виконавчого комітету, призводить до тих або інших дій. На сьогоднішній момент орган місцевого самоврядування, у них наявний колишній відділ самоврядного контролю, а тепер е, інспекція, з, е, інспекція пов'язана з е, використанням земель. На сьогоднішній момент в них, в них наявний весь комплекс дій, в тому числі і комунальні підприємства, в тому числі і інші дії, які в той або інший спосіб можуть або припинити діяльність підприємства, або його унеможливити. Тому, е, мабуть, на сьогоднішній момент більш доцільно охороняти комунальним підприємством «Муніципальна варта» е, вхід з вулиці Стрілецької в парк Знесіння, де знаходиться будинок міського голови, аніж, відповідно, забезпечувати правопорядок міста, турбуватися про е, діяльність е, організацій, а також слідкувати за правопорядком, пов'язано з е, націоналізацією або будь-якими іншими діями. Львівська міська рада прийняла жодного звернення ані до е, обласної військової адміністрації, ані до Кабінету міністрів, не звернулася з питанням повернути її, не звернулася з питанням щодо е, націоналізації даного об'єкта. Хоча питання пов'язано з е, Московським патріархатом у Львові стоїть дуже гостро, і причому стоїть не перший рік. А під час е, початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації воно викликає оскому в кожного львів'янина. Тому чому орган місцевого самоврядування протягом майже року часу не вчинив нічого? Мабуть, це питання е, кожен з львів'ян повинен зробити свої висновки в діяльності органу місцевого самоврядування. І це питання переслідується не тільки пов'язано з Московським патріархатом. Аналогічні питання з бюджетом, аналогічні питання з комунальними підприємствами, аналогічні питання з багатьма іншими речами, і вони відображають всю сферу діяльності міста і відношення їх, відношення посадовців до звичайних пересічних львів'ян.